Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші підписки. ЗЕЛЕНСЬКИЙ поїхав до Туреччини. Давайте запитаємо, що це за поїздка? Знаєте, їх уже цих поїздок скільки було, то тут хочеться розуміти, чи щось зрушиться з місця, чи будуть якісь певні результати, що дасть ця поїздка. Тобто запитаємо у карт все, що вони нам скажуть про поїздку президента Зеленського до президента Туреччини Реджепа Ердогану. Ну і давайте так, перше питання буде, яка основна ціль, яка була основна ціль поїздки президента Зеленського до Туреччини? Яка основна ціль тут? Так, яка основна ціль? Бачите, старший аркан смерть стоїть, тобто це бажання кардинальних змін, бажання трансформації. Ну, якби сам президент наш поїхав туди з важливою розмовою. Для нього це важлива поїздка. Вона якось навіть трошечки вибивається, знаєте, із рангу звичайного візиту. Якось тут не так. Тут йшлось, вірніше, тут не йшлось про допомогу. Бачите, тут пентаклів нема, тут і мови не було. Він не поїхав просити там про щось, дай мені щось. Ні, ні. Тут не про допомогу і не про ресурси. Тут було бажання вирішити якісь кардинальні питання. Слухайте, цікаво, таке сполучення карт. Тут, знаєте, повинні відбутися якісь дуже серйозні зміни. Ну, це як ціль нашого президента, який поїхав. Він поїхав з планами, що щось кардинально поміняти. Тому що стоїть, дивіться, смерть і тут от четвірка кубків. Це звучить як годі зволікати, годі просто говорити, треба діяти негайно і не вагатися, бо так тривати не може. Тут такі карти лягають, що коли, тут така ще розмова, треба розстатися з ілюзіями. Так, давайте по порядку. По-перше, мова йшла про полонених. Давайте повернемося до першої карти. Четвірка мечів – це полонені, хворі люди, про полонених. І про те, що люди там гинуть, і треба негайно виходити з ілюзій, що скоро ніби як все собою вирішиться. Тобто йшла мова про полонених, про їхнє повернення. Що тут каже, скільки вже можна, скільки можна про то вже говорити, вже треба включатися, треба діяти, бо там в полоні безпосередньо люди можуть гинути, так і не дочекавшись визволення.
По-друге, тут мова йшла у нього про, ну, уже серйозна загроза життю, не тільки якби військовим, це якби, ну, війна є війна, але ж тут мирні люди помирають, так, і діти, то тут так, досить лишати це без уваги. Ви бачите, як сильно обстрілюються наші міста, да? Є смертельні випадки. По-третє, тут йшла мова, що чіплятися за ті методи впливу на Ерефію, от які були раніше, це вже просто, ну, недоцільно. Карта смерті і двійка жезлів, от що поруч, кажуть так, це відмерлий спосіб дій, це те, що вже не працює, не актуально, переключіться негайно. Це заклик вийти із ілюзій, досить тішити себе ілюзіями, досить себе тішити марними, примарними планами. Да? Ось ми те запланували, те запланували, ось будемо так. І тут уже, знаєте, як це звучить, крапка вже. Отак. Ну, давайте подивимося, як тоді налаштовані в Туреччині. От після цього візиту, ось вони побалакали, і як в Туреччині, яка з них склалася думка, як вони налаштовані, про що тут мова. Угу. 5, 4, 9, 5, плюс-мінус. Нічого нового. Які б там би заяви не робили, що б там би наш президент не заявляв, як би він що не казав, як би вони не тиснули на камеру один одному руки і які б громкі заяви не були. Але тут не буде ніяких, вірніше, тут показано, що ніяких рішучих дій зі сторони не буде. То як вони налаштовані? Вони не налаштовані вмикатися в якусь таку боротьбу. Тут її взагалі не показано. Тут нема ніякої боротьби, розумієте? Ну так, вони розуміють, там, що є втрати у нас, є трагедії, так, є таке розуміння, ось п'ятірка кубків, це ось як оплакуємо ми, да? П'ятірка пентаклів, що держава руйнується, так. Але що вони скажуть? Вони тут скажуть, що будуть сприяти завершенню війни, скажуть, що завжди готові нам допомогти, там, чи якимись завжди готові нам якось предоставити якісь майданчики чи для переговорів, щось влаштувати, якісь консультації. Так, ми тут готові. Але якось вони не виходять за певні рамки. Ось оця четвірка пентаклів, тобто є якесь обмеження дій. Так, вони кивають головами, так щось кажуть, але тут уже заздалегідь є такий мотив, що чогось такого особливого ця зустріч, ну, не дає. І це вже в Туреччині, це вже є таке розуміння. Тут ні про що, от чесно, ну ні про що. Питаємо, що з цієї зустрічі для України? Хоч що?
Боже, як це вже набридло. Катаються туди-сюди. Ну, бачите, нічого. Жодного старшого аркану немає. Такі, щоб, знаєте, щоб це були якісь події дуже такі значимі. Дуже шкода. Але це тільки розмови і емоції. Такі, знаєте, ті на емоціях, що ми ж можемо, ми ж робимо все, що можемо для вас. Ось ж і домовляємося і про перемовини, що вам ще треба. Зеленський приїхав зі своїм, терпець уривається, ну вже хоч якось давайте діяти, чи що. Ердоган буде пропонувати те, що вже було. Тут ось шістка кубків є, так? Тут нічого нового зовсім. Нічого нового і нічого, нічого дієвого. Якась робота буде вестись, показують вісім пентаклів, да? Але це, знаєте, це виглядає мишина возня. Тут ще якась така, знаєте, неприємна така нотка. Скоріше, все ж таки, можливо, це йде розмова про перемовини, які мають відбутися, але все ж таки це на недопустимих для України умовах. Розумієте? Бо я запитала, що буде для України. Ну, от Ердоган каже, от сідайте за перемовини, я це все влаштую. Ну, все ж таки прийдеться поступитися. Розумієте, ось ця трійка мечів. Тобто поступись, врешті-решт, і все буде закінчено. Тобто нічого нового тут не відбулося і нічого нового для України немає. Так, ми будемо працювати в тому русі, в тому курсі, який взяли раніше. Це про те, що Зеленський каже, що ну не працює це вже, давайте по-іншому. Не треба саджати нас за стіл перемовин на старих умовах. Це не працює, так не буде. Розумієте? Ну, а той, можливо, головою киває, але лишається при своїй думці. Ну, це таке. Ну, що ще ці перемовини? Помірність. Ну, ні про що. Ні про що. З усього всього, що я побачила, що кажуть карти, Зеленський поїхав з серйозною розмовою, з серйозними закликами, оце перший ряд про це каже, так, але Туреччина, окрім розмов, нічого явного, якогось результату, чогось явного не покаже. Тут є карта помірності, що все як було, так і буде, зірка, це таке з пустого в порожнє і відкладання чогось на якийсь непевний час. Тут одні емоції. Тут ще відбудуться ще якісь зустрічі, щось планується, тобто ми іще побалакаємо, ми іще зустрінемося, ще якесь тут буде об'єднання, якісь зустрічі. Ну, але, як сказати, знаєте, от від кожної поїздки до якогось важливого президента ми чекаємо рішучих активних дій, якихось не просто заяв, а ті, які якось вплинуть на подію в Україну, і ми вже побачимо результат.
Кожного разу ми це очікуємо, але кожного разу король кубків одні емоції. Зірка колись відбудеться, колись ще зустрінемося, колись про що ще побалакаємо. Як ти не погоджуєшся на ті умови, що тобі там чи Росія диктує, чи на ті умови, от які Туреччина виставляє. Ну що ж, ми будемо і надалі вам сприяти, допомагати, підтримувати, консультувати. Але на цьому і все. На жаль, все як завжди. Дуже прикро, але поживемо, побачимо. Все міняється в цьому світі.